Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Юлія. Сьогодні початок тижневого влога. Я продовжую ось ці шкарпеточки, тут трошечки більше. Ось таке печиво виходить. Не дуже багато я пров'язала, але в мене не було часу сьогодні, 19 грудня, вівторок. Ось таке у мене просування. Ось таким чином тут все відбувається. Класні, мені дуже подобається. Єдине, що бачите, коли в'язати їх зверху вниз, то оченятка от такі виходять <laughs> цікаві. Подивіться. Класно, мені подобається. Напишіть у коментарях, чи подобається вам, чи, можливо, не подобається. Так, наступне. Новий проект. <laughs> Я не можу без нових проєктів, тому колір трошечки не передається. Зараз я, ой, вибачте, намагаюсь сфокусувати. Дуже-дуже погано передається. Ось такий, я не знаю, він дуже, як на мене, він трошечки засвічується. Ось, можливо, так більш-менш передається. О, ось так. Ось так. Передається колір більш-менш. Тут такі маленькі шишибрики, одразу вони є на ниточці. Дуже цікава ниточка. У мене дві бобінки. Я думала в'язати у дві ниточки, але потім вирішила, що у дві ниточки мені затонко. Я буду в'язати в три ниточки. Бачите, яка фактура класна. Склад тут такий. Зараз покажу етикеточку, потім я підпишу, звичайно, верх ногами я вам показую. Етикеточка, бавовна, меринос, кашемір і па. І тут аж 48% бавовни і 20% мериносу і 10% кашеміру. Це дуже класний склад. Мені здається, у мене навіть, бачите, манікюр підходить під цей новий проєкт. Він мене, мабуть, і надихнув, бо я хотіла щось пов'язати новеньке. Бачите, як воно розпушилось. Це вже я випрала. От. Це спиці номер 4. В'язала у 3 складення. Зараз покажу приблизно це ось так виглядає. Насправді, я думала, що буде занадто, але виявилося, що воно дуже класно за рахунок кашеміру розпушилось і виглядає дуже класно. Я навіть думаю, може на 5 спробувати, але, мабуть, не буду, бо я люблю більш щільне полотно. Ось таке, воно трошечки-трошечки більш насичене в житті. Так, все, я вам вже тут дуже багато показувала. Це буде Светрик, мабуть, такий на весну, хоча подивимось, яка буде погода. Я буду в'язати його таким чином, ну, я так думаю, це все може змінитись, ви ж знаєте. Такими хвилями буде край, і рукави будуть хвилями з японських візерунків книги 260, мені там дуже подобаються такі хвилясті різні, ну, починають візеруночки, починається край саме з такими хвилястими, ну, малюнками, узорами. Ой, не знаю, мені дуже подобається фактура, така класна. Все, закінчуємо з цим, бо я тут буду вам цілий день розказувати. Так, з негативного, що хочу розказати. Пряжа неприємно вразила. Покажу вам, дівчата, зараз буде трошки такий контент. Це шкарпетки, які я вже одягала, але я вам їх колись показувала фото. Це пряжа, яку я показувала, мені здається, в відео з жакардовими історіями, там, де початок був, біло-рожевий светр на картинці, якщо ви там дивились, може подивитись. Ось такий класний, класний, ну, взагалі дуже класний візерунок. Це я в'язала за описом Олі, я скину посилання на Інстаграм. Дуже мені подобалось, дуже ретельно, дуже, ну, це були шкарпетки, які я одягала, щоб ви розуміли, ну, я їх дуже-дуже берегла. Я їх зв'язала ще минулого літа, мені здається, я подивлюсь, підпишу вам, коли я їх зв'язала, але я їх одягала, мабуть, разів 5-7 максимум, тому що я не хотіла їх дуже затягувати, у мене дуже багато різних шкарпеток, тому я їх одягала тільки так під настрій і не взуття, я їх одягала тільки вдома один раз, буквально у неділю цю, я одягнула їх один раз у взуття, але я одягала їх там, я майже не ходила, тобто я там чи стояла, чи сиділа, тобто вони були у мене просто для тепла, і мені захотілося, бо вони мені підходили під мій лук. <laughs> Так, щоб вони трошечки, якщо їх буде видно, ну, вони підходили дуже класненько, ну, мені так здається, і я їх залишила, ну, одягнула, і дивіться, що трапилось з ними. По-перше, тут є вузлики, їх було декілька, бо я знайшла тут вузлик, це промисловий вузлик, який я навіть не сховала, тому що він, ну, там не було хвостиків. Ось тут теж я знайшла, ось, ну, я зараз не буду всі шукати, але їх тут декілька, які були саме у мотку, тобто не тому, що я там розділяла, тут не треба розділяти нитки. Мені здається, тут, по-моєму, тут взагалі, я не знаю, якщо чесно, я не знаю, можливо, п'ятку я і розділяла, але на стопі точно нічого там не розділялося, вузлики є. І їх декілька, і мене це ще тоді засмутило, але, ну, ще був мінус у цієї пряжі. По-перше, дуже погано було видно візерунок, поки я не машинку для катишків не пройшлась, бо дуже сильно пушилась нитка.
Ну, вона трошки слилась. Ну, в цілому, просто мене дуже засмучувало тоді, коли я в'язала, те, що не було видно оцієї краси всієї. Тобто воно настільки розпушувалось, на фото взагалі не було видно. Тобто було, у дівчат такі класні виходили візерунки, а я фоткаю, і у мене нічого не видно, воно взагалі ні при якому освітленні не було видно. Так, це мінус того, що не було видно, прийшлось це все пройтись машинкою. По-друге, вони протерлись уже, я їх прала руками. Одягла і побачила ось тут у мене металеві оці блокатори, побачила, що тут дуже-дуже світиться, і зрозуміла, що, ну, вибачаюсь, тут вони такі за той, вони просто протерлися, і там вже, ось, щоб так було видно, ось, вже все. Ну, тобто тут і на п'ятці десь теж. Тут, мабуть, ось тут, о, бачите? Це я їх одягала, я ж кажу, я їх взагалі раза два чи три прала, тобто, ну, разів 7 я їх, може, одягла. І один раз в взуття на півдня не ходити, а стояти, ну, це дуже погано, як на мене. Я вважаю, що шкарпеткова пряжа, вона має носитися саме взуття і не протиратися, ну, хоча б декілька <laughs> місяців. Ну, такого більш-менш там, да, декілька пар у тебе, ти їх одягаєш по черзі, але все одно не мають вони протиратися від стояння. Негативна моя оцінка цій пряжі, можливо, у вас інший досвід з цією пряжею, але я не рекомендую. Чому я записую таке довге відео? Щоб ця пряжа коштувала більше, ніж там ці всі артісани, янарти, в декілька разів. Тобто вона тоді обійшлась мені 260 чи 280 гривень, я не пам'ятаю, один моточок. Тобто, ну, і в'язати з неї погано видно ажури, і протирається. Не знаю, ну, не рекомендую, дівчата, просто захотілося трошечки вам пожалітись, бо ці шкарпетки я берегла. У мене не так багато терпіння в'язати отакі, ну, такі візеруночки замислуваті, і мені дуже шкода, що вони протерлись, майже я їх не носила. І, ну, не знаю, можливо, вам буде це цікаво. Так, далі. Далі, як зазвичай, я показую іноді, що я в'яжу хлопцям. Хлопцям я в'яжу ось такі бафи, я їх останнього разу називала якось по-іншому. Бактусом, мені здається. <laughs> Так, ну, перепрошую, я дуже плутаюсь у словах іноді. Так, за щось інше думаю і кажу. Ось так на машинці це виглядає.
Просто показую, тому що я це в'яжу, по-перше, по-друге, тому що в мене не так багато чого показувати вам, і тому, що в'яжу, то і показую. Ось таке. Їх у мене багато, це просто я покажу один, тому що інші там лежать, їх ще треба зшивати. Якщо чесно, дівчата, я дуже не люблю зшивати. Як у вас з цим, розкажіть. Я відкладаю до останнього. У мене вже такий пакет здоровезний, там і шкарпетки, і оці бафи, і шапки, і нав'язала дуже багато, але я не можу себе змусити це все шити, і я рада, що ще в мене є час на те, щоб трошечки пов'язати, а потім сісти все це шити, бо попередню партію я вже відправила Катічки, і, мабуть, буду теж Каті відправляти, може Марусі, я не знаю. Але я рада, що в мене є час, і я можу відкласти оце зшивання трошечки. В попередньому відео там мій телефон вирішив, що він вже втомився знімати все це. І я думаю, що, мабуть, мені треба завершувати вже останній, ще покажу вам светр і все. Бо телефон вже натякає мені, що мені потрібно закінчувати, бо дуже багато я сьогодні вам наговорила, а це тільки перший день. Що це в мене тут з цих шкарпеток, мабуть, нападало. Ну, вони і кашлатяться, я не можу з цими шкарпетками, я вам буду на них жалітись цілий день. Ну, дійсно, дуже мене розчарували. Так, зараз, щоб я тут не познімала лишнього. У мене тут два рукави. Я розмотала собі моточок. Подивіться, який класний. Я не знаю, я його пофоткала з всіх сторін. А, ще була така ситуація, в мене тут нитка з паєтками, і я намотала, і мені так подобалось, що виходить отакий класний моточок, ну, клубочок. Я так захопилася, що я не побачила, що я не намотала. У мене закінчилась ниточка з паєтками, і я потім перемотувала це все ще раз, тому що вона закінчилася, і я намотала просто половину мотка, ну, без паєтки. Так, дуже класно виглядає сам моточок, він підходить під мою ялиночку. До речі, ось така ялиночка в мене тут, я покажу вам. Так. Так, ось на такому етапі, щось воно не фокусується, ну, давай. Ось на такому етапі у мене рукави на сьогодні. Можливо, я навіть маркерочки тут буду ставити, тому що я вже вам так багато всього показую, що я й забуваю, на якому етапі я попередній раз вам показувала. Знімаю не дуже часто, але багато балакаю. Ось такий в мене процес.
Цей светрик мій, я вже його кожне відео показую, вибачайте. Так, все, на сьогодні вже буду закінчувати, вже до завтра або до того дня, коли я буду знімати. Всім пока. Підключаюсь до вас ще 20 грудня, це середа, тому що я забула вам показати, що в неділю я почала ось такі шкарпетки. Це будуть, мабуть, для мене шкарпетки, якщо я не передумаю, з п'яткою стронг. Ось тут вона починається в мене. Історія цих шкарпеток, вона дуже цікава, тому що я взяла з собою щось пов'язати, і в останній момент, коли вже я прив'язала резинку, я зрозуміла, що я хочу щось цікаве, не хочу просто гладдю. І оскільки я так частенько роблю в процесі щось вигадую нове, то я вирішила, що спробую. У мене не було ані якогось там блокнота, нічого, щоб якось розрахувати, намалювати, і тому прийшлося це робити в голові. Але вийшло ось так. У мене позаду ось такий малюнок. Він переходить плавно сюди. І тут вже, ой, розкидаю все. І тут у мене вже ось так. От, і тут вже буде стопа, а тут буде п'ятка, і воно перейшло ось так в це місце, і потім тут п'яточка піде. Спочатку я хотіла зробити його центральну лінію, і ось цю центральну вивести ось так до п'яти, і потім вже п'ятку в'язати лицьовими, а тут продовжувати в'язати виворотніми. Але не так сталося, як гадалось, і оскільки вже розпускати я не хотіла, і це для мене не нова така історія, на ходу щось видумати, вигадати, я ось так зробила. Ось такі шкарпетки, це розмір буде 37. З пряжі, до речі, яку я показувала вам, я її побачила у Саші Сільверніт і закохалась, і ось вже втілюю ось такі шкарпетки. Так, до речі, я не знаю, можливо, в мене десь фарба залишилась ще на руках, бо я тут вирішила трошки пофарбувати. <laughs> Я не знаю, цікаво вам таке чи ні, але я з вами поділюсь, бо я така людина. Почала фарбувати. У мене на машинці пральній з'явилася така подряпина і почала ржавіти. І я вирішила її зафарбувати. Перший раз я купила фарбу, яка не потребує ґрунту, але чомусь вона не допомогла мені. І все одно через деякий час пляма ця з'явилася і навіть стала ще більшою від цієї подряпини, тобто вона почала роз'їдати. Тому я купила і ґрунт, і іншу фарбу, яка не потребує ґрунту, і вирішила знову, якщо, можливо, я вставлю фото, як то після було. І на даному етапі, чому я розказую, мені, в принципі, сподобалося. Навіть як ґрунт себе повів, він в балончику, його розпилювати, ну, не знаю, зручно комусь, Мені не дуже подобається, що він так запах такий має, але в цілому сподобалось, <laughs> але я на цьому не зупинилась. Я вирішила ще поріг пофарбувати. Потім я пригадала, що в мене ще ящик є на кухні, який там стоять відра для сміття, і не завжди, і не всі туди попадають влучно, тому за декілька років воно трошечки там замастилось і просто не відмивається, бо воно там білосніжне вже і трошечки втратило колір. І плюс, незважаючи на те, що мене там застелено, і, я пофарбувала до того іншою фарбою, і вона мені не сподобалась по відтінку, бо вона стала темніша, ніж я планувала, і вона почала відслоюватись, бо ґрунт, хто ж його взагалі використовує для фарби, да? Я вирішила, що це всередині ящичка, і воно нормально візьметься без ґрунту, бо фарба була в мене гарна, не вийшло. Тому тут я теж перефарбую все, бо я ж 3 хвилини трусила балончик. Ну, я ж не просто так це робила, мені ж треба результат, тому я пофарбувала тут пів квартири вже. Ще пофарбувала, точніше, ґрунт поки що нанесла на таку підставку під миски для кота. Її я теж фарбувала, і теж мені колір не дуже сподобався, бо в мене кухня такого слонової кістки кольору, і трошки не попала я в тон. Тобто, спочатку воно виглядало наче як в тон, а потім через деякий час почало трохи темнішати. І я не знаю, можливо, такі пігменти такі, і вже не співпадає по тону, плюс теж ґрунт я не використовувала, і воно почало трошечки зніматися, бо я дуже часто мию цю підставку, і за 1,5 роки, мабуть, воно вже змилося. Я не знаю, на що вам ця інформація, можливо, вам зовсім не цікаво. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам щось про життя, про якісь творчі проекти, окрім в'язання, бо я ще купила схему і буду вишивати. Тому пишіть, чи цікаво вам дивитись на те, як я щось роблю, окрім в'язання. Це такий маленький відступ був. Коротше, я все це пофарбую. Якщо вдасться, я потім розкажу, як. Якщо вам це цікаво, чекаю вас в коментарях. Так, далі. Так, я взагалі забула, що я вам щось в кадрі маю показувати і не тільки говорити. Так, оцей светр покажу дуже швиденько, ось тільки я пров'язала, загалом ось так. За сьогодні це, в принципі, все, бо не було у мене часу в'язати, було дуже багато справ, тому поки що оце і шкарпетки, які в неділю. Все. До наступного підключення. Продовжуємо тижневий влог. Сьогодні 22 грудня, і я хочу вам показати свій проєкт, який я вже давненько не показувала. Дивіться, це жакард. Залишився тиждень лише, щоб його дов'язати. Цей жакардовий светр я в'яжу у жакардових історіях з дівчатами. Дивіться, такі серденька. Цей малюнок я самостійно потроху вигадую, не знаю, що ще буде у кінці, потім побачите, але на даному етапі ось так це виглядає, воно трошечки стягнуте за рахунок, щось зі світлом сталося, так.
Так, світло до нас повернулося. Ось так виглядає. Ось таким чином будуть виглядати серденька. Ось такі. Ну, зараз погано видно, але я вже передягла їх на більшу леску, поміряла. Мені все подобається на даний момент, все виходить гарно. Подивимось, як буде далі. А поки знову пропадає. Так, а поки я вам ще покажу один свій проєкт новенький. Так, останній раз я вам показувала цю пряжу ще на стадії зразочку. Ось така пряжа, такі класні крапушки. От, і тепер я маю вже доволі такий гарний прогрес. Так, зараз буду намагатись фокусувати вам, щоб ви подивились. Ось так виглядає. Ось так. Це буде край, як я і планувала, він буде хвилями. Тут в мене таких 10 рапортів, через один йдуть ось такі цікавий такий малюнок. Такі будуть вертикальні полоси, смужечки. І подивимось, це ще я не прала. Коли я останній раз робила зразочок, я бачила, що він дуже класно розпушується, дуже класний такий м'який виріб виходить, і я не знаю, що буде далі, тому що, можливо, ця рельєфність, вона пропаде і її не буде. Скоріш за все, так і буде, що вона кудись подінеться, і ось буде більш пласке. І не знаю, буде це більше мені подобатись чи менше мені подобатись. Мабуть, треба вибрати і подивитись. Ще трошечки пров'яжу, щоб було більше. І потім, мабуть, виберу і вам покажу, як воно буде, бо не хочеться зв'язати виріб, потім розпустити. Бо я не в'язала на цей малюнок, я не в'язала ніякого зразку, в'язала тільки гладдю. Але, по ходу, я зрозуміла, що не хочу просто гладдю виріб, не дивлячись на те, що самодостатня ниточка доволі, і можна було б і зробити гладдю, але я захотіла зробити щось цікаве, і потім хвильками вирішила зробити, потім вирішила, що я хочу ще й ажур додати, потім вирішила, що я взагалі хочу повторити щось таке на кшталт маєчки моєї літньої, а потім, не знаю, я поки ще мене не зупинити, я можу ще щось придумати, можливо, я Якщо буде зовсім пласке, але зовні буде мені подобатись, можливо, ось пропаде ось ця доріжка. Я підозрюю, що вона дуже-дуже-дуже велика ймовірність, що вона пропаде, і її не буде видно. І, можливо, я тут прокладу якось гачком, може, якусь навіть зелену або фіолетову ниточку візьму. Подивимось, але щось цікавеньке хочу придумати, бо мені дуже подобається ця нитка і хочеться цікавий варіант зробити, такий не банальний. Подивимось. Так, знову я вам наговорила дуже багато. В принципі, в цілому за ці дні я більше нічого не в'язала за 2 дні. Було дуже багато інших справ, але я думаю, що я ще підключусь або ввечері, або в суботу, якщо не змонтую, не викладу відео, то підключусь і покажу вам ще і просування по цьому, і по цьому светру теж просування. До речі, хто не знає, тут ниточка з альпакою. Ось в цьому виробі ниточка це Baby Alpaca 71%, 18 меринос і 11 па. 270 метрів 100 грам. Обидві ниточки мають, вони однакові. Ось, класно, ну, прикольно ж. Так, і це покажу. Сьогодні щось у мене дуже погано знімає телефон. Я не розумію, чому і світло дуже скаче, і кольори якось не передаються. Можливо, щось у налаштуваннях злетіло, але ну, подивлюся, тоді вже дозніму шматочок, бо я знімаю вже декілька разів і щось воно ніяк не йде. Все тоді або до наступного влогу, або до наступного підключення. Всім гарного вечора і тихого, мирного неба.